Почали сушити соняшник. Волога тринадцять відсотків. Це доточили, оце взяли сім і три куба. Ну там пошнек якраз, то в принципі, ну, може чуть там ще більше можна взяти, ну не суть. Це десь три, три двісті, три чотириста соняшника сюди влізло. Е, температура п'ятдесят п'ять градусів, працюємо на три горілки. Ось так. Ще полізу до гори, покажу, як там все це діло. Ось так. Більше, я думаю, і не треба. Тут якраз пошнек. І воно зсипається таким конусом сюди. Ну, підсохне, то воно буде краще сунутись. Трохи забур'янений із-за того, що косили мокрим. Е, тринадцята волога, п'ятдесят п'ять градусів. Коротше, сушим. Почали в два п'ятнадцять. Ну, в коментарях напишу примерно, скільки це, скільки пішло на сушку одної бочки. Тут повторюю ще раз, тут десь три двісті, три чотириста зернят. Оце зараз. Мокрих. Соответственно, як висохнуть, вони всухають, стане менше. Ну там три десь, дві дев'ятсот. Десь так буде. Сядеться по цей, що ми наращували, циліндр. Е, скажу, скільки піде газу, на скільки машин, примерно то на відсоток висчитаємо. В балоні ми заправлялися по тридцять п'ять літрів.
Ми маємо, що будемо вважати, що тут три двісті, три двісті із тринадцятої вологи до восьми. Це в нас буде п'ять відсотків, п'ять тоннопроцентів. Тобто на машині буде там п'ятнадцять, ну хай сімнадцять тоннопроцентів. Оце посчитаємо разом, скільки примерно йде газу. Газ у нас по двадцять п'ять гривень у літра. Ось такі діла. Кого що інтересує, питайте. О, бачите, починають підсихати. Кра- краще, краще сипеться. Краще цей. Текучість насіння, бо тоді прям геть-геть мокрі, то вони прямо стовбом стоять, як зараз, пірамідкою. А тоді будуть розсипатись краще. Та й оце такі справи. Кого що цікавить, пишіть в коментарях, дам відповідь. О. Це наш Піонер сто тридцять. Висушиться та й зміряю натуру приблизно. Ну тут десь не, не цей, не більше чотириста буде, це сто процентів. Перший соняшник, який ми змолотили, це десь триста п'ятдесят п'ять триста шістдесят по натурі мав. Ну, ця ділянка краще сипала, але він і мокрий. Сіялось, оці соняшники, що мокрі змолотили, сіялись на три дні раніше. Поля там суміжні, десь примерно по рівному, ну, до кілометра максимум різниця. Так що, ну, опади там попадали одинакові, плюс-мінус. А от чого вони мокріші, ну, не знаю, сіялись без добрив, що ті, що ті. Той участок десь закрили десь около двох тонн. Плюс-мінус, опять же. Та й оце такі справи. Зразу лиш запустили, така сирість від них пішла, волога, волога виділяється. Страшне. Це остання машина, то ми її першу загружаємо, бо це були самі мокріші, там були прямо аж зелені листя, недогони. О, а так то там десь дев'ять і п'ять, одинадцять, дванадцять з половиною. Ну, дванадцять з половиною це саме більше, десь около одинадцяти, такі примерно.
Десь, ну, в середньому одинадцять. Це ці самі мокріші, та ми вирішили їх першими висушити. Доточили сушку, якраз повен-повен газон беремо. Бо тоді не повний. Це я ще один деліфовський ковш докидав до того, що було. Та й оце так. Ну, можна ще, звісно, півтора кидати, ну не треба. І так нормально воно. Все, е, засушимо. Тоді ще включуся, як воно в кінці вийшло, примерно по часу хоча б будемо орієнтуватись. Тоді спалимо балони, висчитаємо газ. Все, до нових відео.